Всім привіт! З вами Iks, і сьогодні я навчу вас, як робити кожну кнопку в Майнкрафті. Всього їх налічується 13 кнопок, це 11 з виду дерева, одна кам'яна, а також одна з полірованого чорного камню. З тебе лайк і підписка. Поїхали! І для того, щоб ми зробили кожен вид кнопки, нам потрібно підійти до мого чудового сундучка. Тут ви можете замітити, що в мене вже підготовлений кожен вид дошки, кругляк і чорнокамінь. Давайте візьмемо дошки. Дійсно, з кожної дошки ми можемо зробити певний вид кнопки, і всього їх є 11 видів різноманітності. Тепер давайте зробимо кнопку з камню. І коли ми беремо кругляк і ложимо в верстак, кнопки немає. Спитаєте чому? Тому що нам потрібно переплавити кругляк в пічці, щоб зробити камінь, з якого вже буде робитися наша кнопка. Ми получаємо камінь, і тепер, якщо ми положимо його в верстак, у нас з'являється ще одна кнопка. Тепер перейдемо до чорнокамню. Чорнокамінь, якщо положимо в верстак, також кнопки не вийде. Ви можете подумати, нам що, потрібно також його переплавити? Ні, він не переплавиться. Вам потрібно підійти до камнерізу, знайти полірований камінь, зробити його, і тоді ж його покласти в верстак, і у вас вийде кнопка з полірованого чорного камню. Надіюся, відео було корисне. Ви не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і нажимати на дзвіночок. Всім удачі і всім пока!